Доброго дня, мої любі батьки та малята! У нас сьогодні з вами дуже важлива тема – День пожежної охорони. Пожежа з давніх давен вважалась одним з найтяжкіших лих. Проти великої пожежі інколи люди були безсилі. У давнину саме через страшні пожежі люди вважали її Божою карою. У середні віки великі міста Європи систематично спустошувались пожежами. Неоднократно горів Київ, Берлін. У тисяча шістсот шістдесят шостому році п'ять днів тривала пожежа. Вигорали цілі міста, вогонь загрожує із часів її появи на землі. Протягом тисячоліть люди намагаються знайти захист від пожежі. У наші часи дуже багато приладів для його гасіння. Пожежний автомобіль, оснащений пожежними технічними обладнаннями, які виїжджають на виклики у місто, також у ліси і поля. Пожежний гелікоптер призначений для гасіння пожеж повітря. Як правило, пожежні гелікоптери оснащені підвісними ковшами. Також є судна, що обладнані для виконання завдань, які вирішуються спеціалізованими службами. Основне завдання – надати екстрену допомогу береговим об'єктам, особливо у важкодоступних місцях. Допоміжні засоби гасіння. Пожежний щит. Такі щити є у кожному комунальному закладі. Предмети гасіння. Вогнегасник, пожежне відро та шланг. Знаряддя пожежників. Спеціальна форма пожежників, яка є термозахисна, джерела загорання, запальничка, сірники, свічка, піротехніка, невимкнений газ або електричні прибори. Поради для батьків дошкільнятам. Питання пожежної безпеки для дітей в наш час є надзвичайно важливим, тому батьки повинні приділяти йому належну увагу. Як правило, пожежа виникає раптово, і вогонь поширюється дуже швидко. Не розгубитися в такій ситуації неможливо, а якщо у дитини недостатньо знань, як поводитись при При пожежі, то ситуація може виявитись плачевною. Як уникнути пожежі через дитячі пустощі? Пам'ятайте, що дітям категорично заборонено бавитися сірниками, палити папір та інші предмети, переносити відкритий вогонь з одного місця на інше, самостійно вмикати електричні та газові прилади, класти іграшки та інші предмети на гарячі плити або опалювальні електроприлади, без нагляду дорослих розпалювати в лісі вогнища, чіпати гаряче вугілля у грубці. У жодному разі не залишайте дітей без нагляду. А зараз пропоную вам з дітками передивитись мультфільм «Вчимо служби допомоги» на випадок пожежі, адже при пожежі приїжджають на виклик не тільки пожежники.
Пожежна автівка поспішає. Номер сто один кожен знає і в разі пожежі завжди викликає. Побачив злодій, сталася біда, телефонуй в поліцію за номером сто два. Якщо хворий у сім'ї, дзвони за номером сто три. Швидка свою роботу знає і вчасно всім допомагає. Запах газу є в квартирі, дзвони на номер сто чотири. Газова служба всіх врятує і несправність врегулює.
Дуже вдячна вам за перегляд моєго відео. Бережіть себе та своїх малюків. Будьте здорові!